Так, підготовлюю курячий послід в ямки для висаджування томатів. Запах тут, звичайно, не Boils Imperial парфуми, але що поробиш? І опа! Що мені буде мішати, зараз я заберу. І таким треба. В кожну ямку буду піддобряти.
Ось так кожну ямку викладаю на краєчок рівномірно, щоб було однаково, з однакової сторони курячий послід. І підготовлюю помідорки, які попередньо були от попіковані поокремо. Помідоринки також викладаю в ямки, але з іншої сторони від курячого посліду, щоб також не зачепити коріннячко, відповідно запобігаючи, аби курячий послід його не попалив. Ось так, з іншої сторони, протилежної, я собі їх складаю і аж опісля буду загортати. Нагортаю спочатку глину на курячий послід, а далі вже загортаю саму ямку. Це знову ж таки, щоб уникнути, аби не попалити коріннячко, бо часом можна і до такого призвести. Потім помідорки почнуть в'янути. Дуже важливий момент. Після дощів, відповідно, посухи немає, ямка земля утримує вологу, тому не заливала води. Але зазвичай перед посадкою обов'язково добре зволоження ямки, для того, щоб помідори гарно прийнялися і, власне, не в'яли опісля. Всі речі зібрала і з настроєм пошурувала додому. Але на тому не кінець. Ще є розсада гіркого перчику, солодкого перчику, баклажанів, капусточки брюссельської, і це все треба знову йти.